Не опустила руки після смерті чоловіка та втілила в життя спільну мрію. Подружжя Неборів планували відкрити власну крамницю ще задовго до повномасштабного вторгнення. Та коли почалася велика війна, Андрій за першої ж нагоди вступив до лав Зе Ес У і пішов на фронт. Вже у травні дві тисячі двадцять другого життя чоловіка обірвала куля снайпера. Тож Людмила у пам'ять про коханого почала реалізовувати їхню мрію та відкрила крамничку «Ейнштейн». Тут можна придбати різноманітні подарунки, сувеніри та цікаві дрібнички на будь-який смак.
Коли чоловік загинув, відповідно, я розуміла, що треба рухатись далі. І я ризикнула, взяла, купила цей магазин вже готовий, так, і почала його розвивати. Е, дуже багато додавала вже від свого, своє бачення, як я це бачу, як, ну, свої роботи теж в магазині поставила на продаж. І, ну, він вже трошки в нас, можливо, не такий Ейнштейн, як був колись, але він зараз дуже цікавий і дуже в нас багато цікавого товару, особливо для молоді.
Загалом ветеранський бізнес у Франківську активно працює та розвивається. Сприяє цьому й проєкт першого добровольчого шпиталю, який опікується питанням учасників бойових дій, сім'ями загиблих та ветеранів.
Ми розуміємо, що ветеранський бізнес і, власне, і працевлаштування, і така якби економічна залученість ветеранів – це, ну, пріоритет номер один і в нашій роботі, і, на мою думку, має бути пріоритет номер один у ветеранських політиках громад взагалі. І, власне, розуміючи про те, що ветерани – це ті, завдяки кому ми можемо, ну, більш-менш мирно жити в місті, це ті, кому ми маємо, ну, всі зусилля потратити для того, щоб допомогти їм втримати ці бізнеси, розвинути бізнеси і, і, і власне, працювати, розвиватися.
Подивитися товар та поспілкуватися з власницею завітав до крамниці міський голова Руслан Марцінків. Свій візит здійснив напередодні традиційної бізнес-п'ятниці. У межах цієї ініціативи очільник громади відвідує франківське підприємства, популяризує їхню продукцію та закликає підтримувати і купувати франківське.
Це особливий бізнес, адже дружина воїна, який загинув на війні, цей бізнес купила і розвиває. І дуже важливо, щоб родини мали можливість себе реалізовувати і мати, створювати робочі місця і а, щось продавати цікаве. Тому ми популяризуємо такий бізнес і у рамках навіть різдвяних свят ми робили відповідний ярмарок, хочемо його повторити на Великодні свята з більшою кількістю учасників. Дуже важливо підтримувати саме бізнес учасників бойових дій, родин наших героїв.
Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.